Представляємо гібрид ріпаку Хілліко. Середньоранній гібрид, розроблений для інтенсивного вирощування за класичною технологією. Його потенціал урожайності сягає шістдесяти центнерів з гектара, навіть за складних погодних умов. Цей гібрид відзначається високою морозо- та посухостійкістю, що робить його надійним варіантом для вирощування в умовах Полісся, лісостепу та степу України. Хілліко має повільний осінній розвиток і стримане весняне відновлення вегетації, але водночас характеризується інтенсивним гілкуванням і високою компенсаційною здатністю. Особливої уваги заслуговує його стійкість до розтріскування стручків, одна з найвищих серед гібридів. Це дозволяє значно зменшити втрати врожаю перед збиранням. Також Хілліко демонструє високу толерантність до вилягання, фомозу, циліндроспоріозу, вертицильозу та середню до високу стійкість до альтернаріозу. Гібрид добре адаптується до різних технологій вирощування, придатний як для ранніх, так і для пізніх строків сівби. Рекомендована густота – чотириста п'ятсот тисяч рослин на гектар. Хілліко – це стабільність, стійкість і впевненість у врожаї навіть у стресових умовах. Завдяки своєму агрономічному балансу він підходить як для стандартних, так і для інтенсивних систем вирощування з використанням регуляторів росту. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.